І почалася ця історія з цього. О, ми заспавнилися на рівнині. Так, так. Хм, дивіться, там якась скриня. Так, так, якась скриня. Тільки я н- не розумію, в щ- що ми світ попали. Який світ ми попали? Зараз я вам розкажу. Це світ Майнкрафт. Вже вийшов про це фільм, но я і книжки на, на пописав, що там Realms треба включити. Я натиснув на кнопку Realms. І ви теж, я попросив вас, і ми перемістилися в реальний Майнкрафт. Я Стів, це, е, це воїн черепашачої шкіри, а це вовчачий скін. І тут якась скриня. І зараз ми подивимось. Так, тут різні речі. Ого! Речей тут скільки. Ця скриня ще мені знадобиться. Так, беремо їжу. Потім ти можеш так приручити собі е, вовчачий скін е, сумку. Що? Вони ж не їдять моркву. О, на неї вже сідло. О, я, ви, я виберу ось це якраз будиночок, щоб жити. Хм. Так, треба тут. Вам везе, там є ліжечка, є ліжечка. А, м, а я ще не вибрав собі будиночок. Хм, тут ще є алмазний меч, це мені меч. Мм, карта, а ще черепашачий панцир. Тільки я вже його зарані купив, щоб він був як скін мій. Ух ти! Тут ще черепашки, я в цей будинок піду. Почекайте, я з вами буду спати, а то, а то нам буде е, виживати тут. Тут же не можна творчий режим. Так, не можна. А, я думав, можна. Тут ще пиріг є. І джунглі. О, частина джунглі. І там якась пандочка. Там якраз пандочка. А я люблю пандочок. Дай пиріг, я хочу тут поїсти біля пандочки. Що, хоче вона пиріг? Вона з'їла весь, весь пиріг. Добре, хоч щось зосталося, так я з'їм.
Краще б не їли, а то потім вам знадобиться для цього. Та не треба, я в це не вірю. Я і так е, недавно е, завантажила Майнкрафт, і, і я думаю, що це все неправда. І є тризуб. Стоп! Вже сонце сідає. Ні. Почалася ніч. Ні, ніч почалася. А, якщо ніч, то я до себе додому. Я спатки. Це для них швидко ніч проходить, а для нас, якщо ми без ліжка, не пройде швидко ніч. А, там якийсь е, дивний тип. Ну, там є хтось. Так я краще ляду поспати. М-м, Поки вони сплять, для них три секунди. В них зупи... В них зупинилася гра. А в нас ще не зупинилась. Що це таке? Краще остерігайся, Алекс! Пф. Ч-ч-ч. Ч-пф. Пф. Все, його побідив. О, ні, втопленик вилазить під, з-під води. Пш. Бери зачарований топор і бий його. Що? О, справді виходить, класно. Пі. О, диви, там якась свинка. Ой, і дощ почався. Хм. Ой, блискавка. О, ні, це зомбі-піглін. Треба з ним сражатися. Ще не вмерла Україна. Бачите, тут прапор України. Давай торги. Я не хочу торги. Що ще ти вмієш розмовляти? І, а, у мене півсердечка зосталося, мені треба моркву. Уле, я лечу на Гаїті. Ой, з нього випав золотий меч. Класно. А я хочу золотий меч. Хе-хе-хе. Так, треба ось так переставити меч. Українські мечі получили. Ай!
Ай! Півсердечка! О, ні, щось пишеться в чаті. Алекса... Алекс... Е, його знищили. Його знищив фантом. Ай! Я! Це за Алекса. О, ні! Інший фантом і новий скелет! Що ж мені робити? Точно! Я, я ж пам'ятаю, в мене є волшебний рычаг, який я можу натиснути. І такий. О! Жаль, що немає Алекса. Алекс добавилась в гру. Алекс! Ура! Краще бери топор, бо не можна ще й щось робити. А, добре. А куди це покласти? Та поклади в скриню, ось вона. Я її знов поставив. Кладемо туди золотий меч. М. М. Добрий раночок, добрий ранок, воїн черепашачої шкіри. Добрий ранок, добрий раночок. М, Мені таке приснилося, мені приснилося, що я пішов на пляж і за мною бігав в Майнкрафті Трулімеро Трулічіна. А коли я убіжав від нього в воду, то там був тралалера тралала. А, а потім я якось нечайно натиснув на літеру П, і я, у мене був творчий режим, і я підпригнув, хотів до космосу долетіти. І тут я побачив бомбардіро крокодилу. І це мені все приснилось. А мені приснилося, як я побачив на березі моря свинку бомбу. І вони всі почалися зривати, і я помер. Ну, я знищився. Розумію. Все, пішов звідси. Все, поки його немає. О, в тебе є морква. Прик... О, бджілка. Пш! Ай, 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 ай! Півсердечка! Стіва вкусила бджола. Хе-хе-хе. Бззз.
Стів добався в гру. Ха, добре, що я. Е, о, а ось мій і меч. Добренько, як добре. О, а там верблюд собі добренько ходить. Хороший, їж колючки свої. І пандочка. М, пандочка. Ех, А на, це, а на цьому все. Це. Чи ні? Ладно, все, давайте, я спати, я теж. Я теж. Я теж. А на цьому відео закінчується. І це я вам кажу, Техноблейд. І як мені там Стів казав, і я йому передавав цей меч. І що я хочу вам сказати, як він казав мені, Technoblade never dies.